Ці події відбувались в 1924 році, коли частина України, в тому числі Буковина, знаходилась під румунською окупацією. В селі Малий Кучурів зібрались християни-адвентисти сьомого дня для поклоніння Богові і дослідження Його Слова. Румунські власті, остерігаючись народного повстання, забороняли будь-які народні зібрання, за винятком служб в православній церкві. Напевне, неприємно було віруючим, коли з'явились представники влади і, заарештувавши їх, повезли в місто Кіцмань. В книзі «Дії апостолів» написано: «Хоч вороги правди будуть всюди слідкувати за рабами Господніми, щоб їм спричинити зло, Бог буде пильнувати над ними їм на благо». Так трапилось і того суботнього весняного ранку, коли їх повели в місто Кіцмань, а вони і не знали, що там посіють насіння Слова Божого, і воно прийметься і проросте, і буде там жива церква, віруючі люди, для яких авторитет Слова Божого буде значно вищий за всі накази і заборони людські. Цілу добу вони знаходились в Кіцманському відділенні міліції. Там їх допитували, погрожували, забороняли. Наступного ранку, попередивши, почали по одному відпускати. Ті, хто вийшли першими, чекали на вулиці своїх братів. До них підійшли два жителі міста Кіцмань – Словський Сергій та його син Андрій. Вони йшли того ранку на службу в православну церкву. Їх зацікавило, чому ці незнайомі люди тут стоять, адже міліція в місто Кіцмань поряд з православною церквою. На кого вони чекають і чому вони потрапили в міліцію? На їхні запитання відповів чоловік, якого фамілія Фрунзей. Він розповів, що нічого поганого вони не вчинили, що вони люблять Бога і збираються, щоб разом помолитись і читати Біблію, за що їх і арештували. Ці слова дуже вразили Словських, вони не могли цього зрозуміти. На протязі всієї служби вони думали тільки про тих незнайомців, з якими зустрілись по дорозі. Після служби вони побачили, що ці люди все ще стоять на вулиці. Словські запросили їх до себе додому пообідати. На багато запитань вони отримали відповідь того дня. Проводжаючи своїх гостей, Словські запросили їх ще колись прийти до них в гості.
На Пасху знову в сім'ю Словських завітали гості адвентисти сьомого дня. Цього разу вся їхня увага була звернена до Слова Божого. Як багато досі невідомого, цікавого і дорогого знайшли там для себе члени цієї сім'ї. З того часу вони почали дотримуватись всіх Божих заповідей, в тому числі четвертої заповіді, заповіді про суботу. Переміни в їхньому способі життя не залишились непоміченими їхніми друзями і близькими. Незабаром до них приєднались і інші кіцманчани – подружжя Пігуляк Георгій і Домна, сестра Сергія Словського Яцура Домна, а також і інші друзі і близькі приходили до світла Слова Божого – Македон Аксінія, Безушко Олександра, Півторан Марія і інші. В 1926 році неподалеку від Кіцманя в селі Ошихліби також було 7 членів церкви адвентистів сьомого дня. Вони прилучились до Кіцманської громади. В 1929 році на з'їзді в Молдові Кіцманська церква адвентистів сьомого дня була прийнята в число сестринських громад цієї конференції. Пресвітером тоді був в Кіцманській громаді Словський Андрій. Церква налічувала тоді 24 члени. В 1934 році на подвір'ї в Словських був збудований молитовний будинок, де регулярно проводились богослужіння. Більше 25 років жила і зростала Кіцманська громада. Але час не стоїть на місці. Все в житті рухається, перемінюється, звичаї, влади, кордони, погляди. В 1950 році, коли загоїлись рани і хвилювання людей від Великої Вітчизняної війни, почались нові переживання для віруючих людей. Радянська влада спрямувала багато сил для розвитку атеїзму в державі. В школах і на підприємствах до віруючих відносились з презирством. Їх перевиховували, з ними боролись або виганяли зовсім з роботи чи навчання. Не обминула ця біда і Кіцманську громаду. Викликали пресвітера церкви Словського Андрія і повідомили, що їхню громаду і Мамаївську об'єднують в одну. На зібрання кіцманчани повинні ходити в село Мамаївці, а приміщення їхнє потрібне колгоспові. З жалем в серці, щосуботи залишаючи свій будинок, котрий був посвячений для прославлення Бога і для молитви, віруючі міста Кіцмань ходили для поклоніння Богові в село Мамаївці. Проходили роки, віруючі люди молились і вірили, що Бог знову відкриє чудові можливості в їхньому місті для проповіді Божого Слова.
Наприкінці 1989 року, в грудні місяці, на одному з зібрань в Мамаївській церкві керівництво Буковинської конференції повідомило, що в місті Кіцмань знову буде жива церква, що відкрились ті довгожданні благодатні часи для проповіді Слова Божого і цим часом знехтувати не можна. З Буковинської конференції був призначений пастором Кучурівський Еммануїл Миколайович. Разом із Серною Іваном Дмитровичем вони почали шукати в Кіцмані місце, де можна було б проводити зібрання. Декілька варіантів перепробували. Звернулись з проханням і до Словської Ганни. Вона згодилась віддати одну кімнату для проведення зібрань. В Мамаївській громаді пролунав заклик: хто бажає допомогти у створенні молодої громади в місто Кіцмань? Не тільки жителі Кіцманя відгукнулись на цей заклик. Виявили бажання допомагати такі члени Мамаївської громади. Сім'я Ковалюка Степана, сім'я Лаврук Ігора і Ольги і ще деякі інші, які згодом знову повернулись в Мамаївці. А сім'ї Ковалюк і Лаврук надовго залишились в Кіцманській церкві. На молитвений тиждень запросили всіх віруючих, що жили на той час на території міста Кіцмань. Це сім'я Федяк Івана і Марти, що були членами Станівецької громади, подружжя Григоряк Володимир і Орися, їхня сестра Ганна, Петрушко Марія, що жили в місто Кіцмань, але були членами Кадубівської громади. Молитовний тиждень об'єднав усіх в одну сім'ю. Дух Божий привів усіх, хто жив на території Кіцманя, Ошихлібів, Суховерхова, Ставчан, Оршівців і об'єднав в одну громаду. Особливо радісним було те, що вже з перших місяців існування церкви в місто Кіцмань поступила до комітету заява від Злотар Ганни про бажання заключити завіт з Господом через водне хрещення. А згодом прийшли в нову церкву молоде подружжя Боцвинів Григорій і Євдокія. Потім Горбатюк, Захарчук Сільва, Мендреску Євгенія, подружжя Каленчук і чоловік сестри Ставчан Паламарик. В травні місяці 1990 року відбулося перше хрещення в громаді міста Кіцмань. Охрестилось тоді 9 чоловік.
А восени 1990 року купили будинок по вулиці Червонохресній, 3, і знову закипіла робота. Розібрали перегородки, викинули печі, зробили зал розміром 9 на 6 метрів, поставили нові кафель і пічки, побілили, покрасили, помили і на молитовний тиждень вже були у власному молитовному будинку. В червні 1991 року відбулось водне хрещення в Кіцманській громаді. Охрестились молода дівчина з Іванківців Друцул Рая і пожила жінка з Яблунівки Лам'яник Євгенія. Як же появилися адвентисти в Яблунівці? Дев'ятирічний хлопчик, якого звали Чекалюк Олександр, їздив до бабусі в Хотинський район, село Малинці. Там він познайомився з Словом Божим і з віруючими адвентистами сьомого дня і поставив перед собою ціль привести до Ісуса своїх рідних. Він молився про це і просив молитись про його родичів малинських віруючих. Він переконав свою маму в необхідності посвятити своє життя Ісусу. Вона прийняла водне хрещення в селі Малинці, разом з сином їздила туди на богослужіння. Згодом дізналися, що в місті Кіцмань також є церква. Почали відвідувати, запросили і Лам'яник Євгенію. Через рік охрестився Сашко, а ще через рік і його сестра Щитко Євгенія. В 1992 році хрещення відбувалось три рази. Перше – відразу ж після закінчення курсу «Так говорить Біблія». Завіт з Господом заключили тоді як нові члени, так і діти членів церкви. Нові члени після курсів – Руснак Орися, Вовкович Галя, Вакарюк Валентина Іванівна. Діти членів церкви – Гріздак Василь, Петрушко Віталій, Чекалюк Олександр. Також дві приятельки Ткачук Марія та Петруник Ганна із Ставчан. Невдовзі в Мамаївці для хрещення поїхала Вовкович Гонорка. Друге хрещення відбулось восени. Охрестились тоді подружжя Гордей, Марія Федорівна і Федір Степанович, що відвідували курс «Так говорить Біблія». Також Деркач Любов Феногенівна, що була запрошена в церкву Руснак Орисею, а також Савчук Віталій з Ошихлібів. Третє хрещення відбулося пізньою осінню. Поїхали в Кам'яну заключати завіт зі своїм Господом Шевчук Антоніна Васильівна, Статна Орися Дмитрівна. Їх в церкву також запросила Руснак Орися, а також охрестився Лупул Ілля з Ошихлібів.
На початку 1993 року в місто Кіцмань був запрошений євангеліст Райнер Бетчер. Зустрічі з кіцманчанами він проводив в кінотеатрі на протязі 3 днів. І знову було запрошення до кіцманчан на трьохмісячні біблійні курси. В художній школі орендували приміщення для проведення занять. По неділях діти приходили на недільну школу. Закінчення курсу відзначилось знову поповненням рядів церкви адвентистів сьомого дня дорогими братами і сестрами: Кривенчук Василь Якович, Твердохліб Віталій Євгенович, Суворіков Віктор Вікторович, Суворіков Юрій Вікторович, подружжя Чайковських Ярослав і Ольга, Малиновська Євгенія, Руснак Оксана. 1995 рік. Розпочинається будівництво нового молитовного будинку. Багато проблем, звичайно, на будівництві. Для підтримки будівництва церковне керівництво виділило на період будівництва Кіцманській церкві автомобіль «Самоскид КАМАЗ». Водієм і начальником над цією машиною і став той, хто найбільше піклувався про будівництво – Кривенчук Василь Якович. Придбали будівельний вагончик, змонтували із блоків напівпідвал, перекрили, потім вимурували стіни. Також влітку відбулось в церкві водне хрещення. Заключили завіт із Господом четверо молодих юнаків – Друцул Степан, Гріздак Руслан, Деркач Андрій, Дмитрієнко Олексій. А в листопаді в місто Чернівці поїхав прийняти водне хрещення Друцул Іван з Іванківців. В кінці року Рада Буковинської конференції запропонувала місцевим пресвітерам Перепелицю Степана Івановича, так як пастору Кучурівському Павлу доводилось ще обслуговувати громаду села Ставчани і села Кадобівці. Присутність нового пресвітера в Кіцманській церкві відразу ж відчулось на будівництві. Компетентний будівельник з господарським підходом, тихий і авторитетний серед членів церкви. Бог допоміг йому з Кривенчуком Василем Яковичем так організувати роботу, що в 1996 році церква по вулиці Квітневій вже виблискувала новим дахом, поштукатурена, побілена, зроблено отоплення. Влітку 1996 року стала проблема з фінансами. Рада Буковинської конференції запропонувала для того, щоб добудувати новий молитовний будинок, необхідно продати старий, щоб за отримані гроші добудувати дім молитви.
У липні 1996 року старий будинок молитви був проданий. Будівництво продовжувалось, але ми ще збиралися в старому молитовному будинку. До церкви приєднались нові члени, які заключили завіт з Господом: Пентелюк Марія, Твердохліб Сергій, Щитко Наташа, Щербань Іван, Боцвин Алла, Суворіков Ігор, Кулакова Гульнара. В 1997 році вирішили з'єднати серця на сімейне життя Лучак Іван і Бигар Наталія. І було звершене перше вінчання в Кіцманській громаді ще в старому молитовному будинку. В 1997 році наприкінці, в грудні, перейшли в новий дім молитви, в підвальне приміщення, так як великий зал ще не повністю був добудований. В грудні 1997 року приєднались також до церкви нові члени, які заключили завіт з Богом: Ревуцький Григорій, Ткачук Степанія, Ністор Степан, Беркут Зорислава, Крамарук Галина, Каленчук Орися. 1998 рік. Ще охрестилися нові члени церкви: Лукащук Микола, Гуцул Іван, Гуцул Галина із Яблунівки. Серпень 1998 року. Дві цікаві і гарні події. Перейшли із підвального приміщення в великий зал, а також відбулося перше весілля у Вовкович Галини і Вільхового Євгенія. 12 квітня 1999 року було посвячення молитовного будинку по вулиці Квітневій, 11. На посвяченні були присутні гості із Києва, президент конференції Крупський Володимир Аркадійович, а також багато служителів: Кирилюк Павло Іванович, Головач Григорій Васильович, Антонюк Василь Григорович і багато гостей. З того часу минуло багато років. Кожен рік приносить все нові звершення, кожен рік до церкви приходять все нові і нові люди. На сьогоднішній день церква налічує 96 членів. В першій книзі Самуїловій, у 7 розділі, в 12 вірші, записані гарні слова пророка Самуїла, коли він сказав: «Аж доти допоміг нам Господь». Ці слова також можна стосувати і до нашої церкви. Господь рясно нас благословив. Нехай йому буде вічна дяка за всі благословіння, які Він нам дарував.